Президент США Дональд Трамп скасував заплановану зустріч з очільником Кремля Владимиром Путіним у Будапешті. З візитом у Вашингтоні перебуває генсек НАТО Марк Рютте. Тим часом Євросоюз вводить дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. І американська адміністрація також вводить санкції проти Роснефті, Лукойла і інших російських компаній. Про геополітичні обставини та українську оборону будемо говорити з політологом та військовослужбовцем Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий день.
Хочу почати розмову з атак на українські міста. І давайте подивимося таке коротке відео з Києва. Власне, це проліт дрона вздовж лінії метро. Подивимося і потім поговоримо.
Палиці. Не будуть.
Це відео записано, власне, в ніч проти четверга. Дрон летить дуже низько, летить вздовж лінії столичного метро. Хочу запитати вас, чи Росія змінила тактику і чи, власне, може наше П П О збивати дрони, які летять так низько?
По-перше, треба сказати, що Росія постійно намагається змінювати тактику, підходи. Я вам можу сказати, що, наприклад, перебуваючи там місяць тому не в Києві, а в іншому місці України, наприклад, в Дніпрі, я спостерігав і бачив, як протягом двох днів ворог міг задіяти дрони і атакувати по-різному. Тобто в один день це фактично була атака, коли російські дрони летіли дуже низько, а в інший день це було навпаки. Буквально там минуло дві доби і вже Росія атакувала зовсім по-іншому, коли дрони летіли на висоті понад дві тисячі метрів, а попередній день кілька десятків метрів від землі. Тому, скажімо, це не нова тактика, час від часу змінюються підходи. Треба сказати, що в Росії активно намагаються вивчати методи роботи українських систем П П О. Ми, в свою чергу, досить прискіпливо вивчаємо тактику запуску російських атак, саме тому і ефективність є в збитті дронів, тому що якби це все, що Росія запускає, прилітало би, ну наслідки були би більш жахливими і негативними для нас. Тому ми теж вивчаємо і вдосконалюємо. Є, скажімо, різниця в тому, яким чином відпрацьовують, в тому числі і підрозділи, які залучаються до протиповітряної оборони сил територіальної оборони, які збивають дрони, і специфіка того, як їх збивати на низьких висотах і на високих, тому що потрібно задіювати і різні типи озброєння, потрібно враховувати і те, що знаходяться житлові будинки, і е, теж при застосуванні певних видів озброєння це дуже досить суттєво важить і має значення. Ну і звичайно, що коли дрон летить дуже низько, Його подекуди виявити складніше, оскільки ну, потрібно мати додаткову кількість радарів. Є інша специфіка, я би про неї не хотів говорити публічно, але, скажімо, вивчається, яким чином Росія діє для того, щоб бути ефективніше в тому, щоб збивати якраз дрони, які долітають до українських міст.
І напередодні Wall Street Journal написав про те, що США зняли обмеження на застосування західних далекобійних ракет, хоча Дональд Трамп пізніше це спростував. Знаємо, що в середу Storm Shadow вразили хімічний завод у Брянську. Але таких ракет небагато, їх десятки, не сотні. Наскільки, на вашу думку, реально такі обмежені ресурси можуть змінити ситуацію на полі бою?
Я би сказав, що залежить від того, для яких завдань використовувати. Якщо ми говоримо про те, що, ну, ми розуміємо прекрасно, що ці ракети або французькі аналоги «Скальп», французькі аналоги британських Storm Shadow, вони мають певну дальність польоту. Вона є різна, тобто модифікації Storm Shadow є і у версії до двохсот вісімдесяти кілометрів, але є майже до чотирьохсот п'ятдесяти. Це теж багато чого важить. Ми виходимо із того, що задіюються саме ракети дальністю до двохсот вісімдесяти кілометрів. Відповідно, прекрасно собі подивившись на мапу, можемо розуміти, що вражати можна тільки військові об'єкти на прикордонних з Україною областях Росії. Тобто це Брянська, ну от випадок якраз в Брянську ураження хімічного заводу, це Курська область, це Білгородська область, тобто туди, куди можна дістати. З точки зору стратегії, стратегії того, щоб створювати елементи стримування для Росії, аби Росія, в свою чергу, не чинила терору проти наших прикордонних територій Сумщини, Чернігівщини, Харківщини, де зараз вони досить активно діють з метою знищення української енергетичної системи, наших спроможностей, особливо в зимовий період. З точки зору того, щоб стримувати це і показувати, що в нас є спроможності, які можуть завдавати відповідь і знищувати багато об'єктів безпосередньо там, прикордонній смузі Росії, це може працювати в поєднанні з комбінованими атаками, коли ми говоримо про застосування не лише ракет Storm Shadow, а можливо і інших ракет «Нептун» українського виробництва, як це вже відбувалося і по Білгородщині, і Брянщині, ну і із застосуванням а, дронів. Але, звичайно, що з точки зору ефективності велике значення має проведення супутникової розвідки з метою встановлення місця знаходження систем російських П П О. І от, знаючи, де знаходяться системи П П О, де Росія сконцентрує свої радари, засоби протиповітряної оборони, можна більш детальніше вивіреніше та ретельніше планувати атаки таким чином, щоб практично кожна ракета досягала своєї цілі. Тобто, з точки зору от якраз прикордоння і ослаблення російських можливостях в цій зоні, це може працювати. З точки зору усієї Росії, звичайно, це працює в меншій мірі, виходячи із обмеженої дальності польоту цих ракет.
Пане Олександре, ви тільки що згадали Нептуна. А чому ми не бачимо в дії інших українських ракет, наприклад, Фламінго, чи тих товстого Нептуна, або, або довгого Нептуна? Може, вони вже були задіяні в фронтових діях проти Росії саме на території Росії?
Ви знаєте, що стосується Нептуна, буквально не так давно якраз військово-морські збройні військово-морські сили Збройних сил, які є операторами цих ракет в Україні, вони давали звіт про те, що якраз кілька десятків цих ракет уже було застосовано по російських військових об'єктах в різних точках і планують і надалі застосовувати. Звичайно, що нам би хотілося більше, і ми чекаємо розвитку загалом ракетної програми. І є вже певні випадки застосування тих же самих «Фламінго», але ще, звичайно, в тій кількості, звичайно, недостатній для того, щоб змінювати кардинально ситуацію і в Росії з точки зору ослаблення її спроможностей, і з точки зору створення для нас більш сильнішої позиції. Однак є причини, в тому числі об'єктивного характеру, про них говорив і президент України неодноразово, які стосуються фінансування. От з точки зору, мені видається, думки і тієї точки зору, що якби зараз ініціатива Build with Ukraine, яку пропонує Україна та активно просуває, з того, що ми маємо технології і маємо певні прототипи, і маємо певні моделі ракетного озброєння, якщо б це розвивати якраз інвестуючи кошти, в тому числі європейських інвесторів, це було би дуже непогано, тому що це би створювало такий собі щит стримування ефективний на східних рубежах і Європейського Союзу, і НАТО, особливо Європи, особливо для оборони європейських країн. Тому, як тільки я думаю, що питання фінансування буде змінюватися в кращий бік, я думаю, що ми будемо бачити і більшу кількість цих ракет, які будуть застосовуватися.
Пане Олександре, Росія за останній тиждень знову цілеспрямовано била по ТЕЦ, залишали, залишаючи українців, власне, без світла, без води. Чи змінилася наша якість захисту таких об'єктів критичної інфраструктури і наскільки реалістично, що цього разу росіянам не вдасться вивести з ладу значну частину енергосистеми?
Ви знаєте, звичайно, робота проведена і з точки зору захисту цих об'єктів, і з точки зору розташування систем П П О. Порівняно з дві тисячі двадцять другим — дві тисячі двадцять третім роками, коли було у нас і менше можливостей, і спроможностей, і по-іншому, скажімо, не вдаючись в деталі зайві, задіювалася система П П О, і вона по-іншому працювала. Зараз ці питання вирішуються з точки зору, в тому числі, посилення і об'єктового П П О, так званого, для того, щоб, ну, прикривати певні особливо важливі стратегічні об'єкти на території нашої держави. Звичайно, що враховуючи ту кількість засобів повітряного нападу, які Росія застосовує подекуди під час однієї атаки, і це комбіновані атаки з допомогою різних типів, у нас ще немає достатніх, достатньої кількості сили засобів для того, щоб забезпечити ще більш кращий і ефективніший коефіцієнт збиття цих цілей. І, на жаль, на превеликий жаль, певні ракети і дрони, вони досягають своїх цілей. І, ну, і звичайно, що наслідки ми бачимо там в тому, що вимикається електроенергія, є інші наслідки тощо. Тому е, є, але з точки зору посилення ефективності можу вам сказати, що порівняно з тим, яка була ситуація в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, багато висновків зроблено, в тому числі щодо прикриття і захисту цих об'єктів, аби, ну, скажімо, не допустити тотального блекауту, тотального мороку, холоду, що би хотіла зробити Росія. Є проблемні ділянки в прикордонних територіях, вони пояснюються близькістю до державного кордону і тим, що Росія застосовує комбіновані атаки, дрони на різних висотах, різні типи дронів, завдаючи ударів точково виключно по енергомережі безпосередньо п'ятдесятикілометрової зони від кордону, шістдесятикілометрової тощо. Я би сказав, що на сьогодні це такі найбільш проблемні моменти, загрозливі, що саме ці регіони, ці райони нашої держави, вони найбільше можуть постраждати від ось цього російського терору.
А тепер про Швецію. Це прекрасна країна над Балтійським морем. Пане Олександре, Швеція хоче продати Україні літаки Гріпен. Їх мало бути по різними, за різними даними сто двадцять — сто п'ятдесят. Чи літаки Гріпен можуть бути таким геймченджером у війні проти Росії? І чи це означає, що еф шістнадцять буде менше, Україна не буде їх закупувати в Штатах?
Наскільки я знаю, на сьогоднішній день питання про еф шістнадцять не знімається. А що стосується літаків еф шістнадцять, ми чекаємо ще поставлен-, поставок обіцяних нам, раніше, зокрема, від Бельгії. Ви знаєте, що Бельгія зараз чекає еф тридцять п'ять на заміну своєму авіапарку еф шістнадцять, який вони планують передати Україні. Це доволі таки ефективна машина, доволі таки добре себе рекоменду-, зарекомендувала і при завданні ударів по наземних об'єктах, і при, при, при відбитті російських атак. Є так само міражі, які постачаються. Тепер мова йде про гріпени. З точки зору, звичайно, технології, скажімо, об'єднання і застосування різних типів літаків, звичайно, про це можуть більше розповісти представники фахові, компетентні саме повітряних сил. Можливо, тут, ну, звичайно, потрібен буде певний період на адаптацію, на інтеграцію цього всього в єдину систему повітряних сил Збройних сил України. Але, звичайно, з точки зору посилення наших спроможностей в повітрі, це дуже хороший знак. Дуже хороший, плюс це альтернатива забезпечення постачання того, що ми можемо напряму отримувати від Швеції, не чекаючи, поки окремі країни Європейського Союзу, які пообіцяли нам еф шістнадцять, чекають постачань еф тридцять п'ять, тому що це займає час. Тут цільова поставка і виробництво безпосередньо для України. Звичайно, це займатиме час. Це авіабудівна галузь, не все настільки швидко, як би нам хотілося. Але Гріпен на сьогоднішній день є доволі таки ефективним літаком, якщо виходити з його технічних характеристик. Тому сподіваюся, що це посилить наші можливості. Я би не сказав, що ми повинні робити прив'язку виключно до постановки питання, що якийсь окремий вид озброєння може стати геймченджером, але це точно посилить наші повітряні сили і наші спроможності. Геймченджер – це, скажімо, все те, що ми можемо використовувати. Це сукупність різних видів озброєння і інноваційність, технологічність, за що ми зараз ведемо боротьбу з Росією теж, щоб наші рішення і, і озброєння наше було кращим, технологічніше, інноваційніше і якісніше. І, до речі, що стосується літаків якраз, на відміну від російських літаків, які подекуди теж, на жаль, демонструють свою ефективність, але е, західні виробники, вони є більш інноваційнішими, вони мають більший доступ до технологій, вони мають більший доступ до того, щоб встановлювати модерне обладнання, особливо навігаційне, супутникові і не тільки, що робить їх кращими і більш конкурентноздатнішими, ніж російські Су та Міги.
Пане Олександре, і знаємо, що минулого тижня ви мали зустріч з генсеком НАТО в Брюсселі. Розкажіть, будь ласка, про що ви говорили з Марком Рютте?
Насправді, скажу так, що інтриги великої немає. Я, от якраз продовжуючи авіаційну тему, подякував генеральному секретарю за те, що він, ще будучи прем'єр-міністром, активно лобіював тему передачі Україні літаків еф шістнадцять, тому що це дійсно те питання, за яке він болівав, і за сьогоднішню підтримку України, яка є, зокрема, для Сил оборони України. Ну і дещо про плани подальшої підтримки України з боку Північно-Атлантичного альянсу, на що генеральний секретар НАТО відгукнувся дуже позитивно і схвально. Ви бачите, що зараз Марк Рютте займає максимально таку позицію, коли він налаштований сконсолідувати партнерів довкола підтримки України. Особливо важлива ініціатива PURL, яка працює, це коли фактично наповнюються фонди для закупівлі американської зброї для потреб України, таких невідкладних потреб. Ну і ось його особистий візит безпосередньо до Вашингтону, такий надзвичайно стрімкий, швидкий, якраз покликаний для того, щоб сконсолідувати позицію США та НАТО загалом, для того, аби розуміти, яким чином зараз нам активізувати підтримку тиску на Росію. Це свідчить про це, про те, що Марк Рютте насправді робить дуже багато для того, щоб позиція Альянсу зараз була консолідована. Тим більше в цей непростий час, коли є багато викликів для європейської безпеки в цілому, не тільки пов'язаних з російсько-українською війною, а загалом через агресивну поведінку Росії, через ті заяви, які лунають зараз по відношенню до країн Балтії, до країн Північної Європи, через те, що загрози є в Балтійському морі і в інших регіонах.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо. Олександр Мусієнко, політолог, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України, був гостем «Українського фокусу».
Дякую вам.